Мої вітання всім. Сьогодні ми з вами вивчимо дуже гарний та ефектний трюк Mills Mess. Трюк складається з трьох різних кидочків. Щоб краще легше було вчити, ми відведемо для кожного кидочка свій колір м'ячика. Наприклад, це буде у нас 1, 2 і 3. Перший кидочок, другий кидочок і третій кидочок. І так, перший кидочок виглядатиме так. Беремо м'ячик, схрещуємо руки. Зовнішнім кидочком м'яч буде летіти до центру, не повну траєкторію зовнішнього кидку, а в центр буде приземлятися. Але під час кидку ми будемо розхрещувати руки і ловити м'яч уже рукою лівою. От ми викидаємо м'ячик. Ще раз викинули, викинули, змінили положення рук. І що є обов'язковим, це вивчення цього трюку і вивчення всіх кидочків як на ліву сторону, так і на праву сторону. Так, вчимо перший кидочок. Кидочок, змінили руку. Що важливо, під час виконання самого трюку, як тулуб у нас не зафіксований на місці, тулуб у нас буде повертатись в сторони за м'ячиками. Проводити таку лінію за м'ячем, викидувати, м'ячик буде летіти всередину, в центр. Для початку можете викинути вище, щоб у вас був час змінити руки. Багато гарніше, коли всі рухи будуть виконуватись як можна нижче і як можна менш розмашистіше. Так, другий кидочок. Беремо м'ячик номер 2. М'яч тримаємо в руці, руки у нас не схрещені. І будемо виконувати такий кидочок. Зворотній кидочок також в центр, на середину, не повну траєкторію, а в центр буде прилітати м'яч. Але це рука, яка викинула м'ячик. Як поведемо в другу сторону, руки у нас перехрестяться, і жовтий м'ячик ми вже спіймаємо іншою рукою. І так, на іншу сторону.
Далі беремо третій м'ячик і будемо вивчати кидочок номер 3. Ми будемо уводити руку знизу, як при кидочку з-під руки. Але ми будемо виконувати кидочок з-під руки також як з зовнішнім кидком, щоб він прилетів в центр, і спіймаємо іншою рукою м'ячик. Викид, роз'єднуємо руки, викид. І так, тепер перейдемо, будемо з'єднувати ці всі кидочки разом. Беремо перший та другий м'ячик, перший кидочок, який ми вчили, та другий кидочок, який ви вивчили, і будемо це з'єднувати. Починаємо з позиції руки схрещені, червоний м'ячик, от рука у нас зверху, жовтий м'ячик, рука знизу, другий кидочок, який буде у нас відбуватися. І так, тепер з'єднуємо ці два кидочки, які ми вивчили. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Викид, викид, зловили. Викид, викид, зловили. Ви маєте добре запам'ятати цю вправу на праву сторону і на ліву сторону. Тому що саме, по суті, з цієї вправи і складається весь трюк. Просто ми будемо це все зациклювати. І так, далі беремо третій м'ячик, третій кидочок, який ми з вами вивчали. Кожен колір – це певний кидочок. Третій, так, перший у нас буде так, і третій зелений буде до нас, ближче до тіла. І те саме буде положення м'ячиків, якщо з іншої руки ми будемо викидати, з іншої сторони. Взяли м'ячики і пробуємо викидати. Коли ви вивчите, ви можете не прив'язуватись до кольорів, без різниці, який колір ви викидуєте, у вас будуть м'ячики просто змінюватись і все.
Ну і обов'язковою умовою цього трюку є вивчення всього цього самого на іншу сторону.
Ми з вами вивчили на ліву, на праву сторону. Тепер залишилось з'єднати це все і чергувати сторони. Трішечки повертати тулуб. Пробуємо. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 3, 4. 1, 2, 3, 4.
Коли ви вже можете робити спокійно на праву сторону, на ліву, щоб четвертим був не зупинка, не ловля м'яча, а на 4 був наступний кидочок. І так, четвертий кидочок, який ми виконаємо, це ми не будемо чекати, щоб виконати весь рух плавно. Ми не будемо чекати, поки прилетить третій м'ячик. Ми будемо, поки він ще летить, той кидочок, який ми кинули, до того, як він прилетить до нас в цю руку, ми будемо викидувати четвертий кидочок, тобто перший ще в нас був кидок, це червоний. Ми знову викинемо червоний. Ми пробуємо це все зациклити. Четвертий кидочок — це той же перший кидок буде червоним м'ячиком, поки летить ще зелений.
Ставте ваші вподобайки та підпишіться на канал. Гарних тренувань!